Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні у нас 15-й день, як я купляю білетики лотерейні на 500 гривень та стараюсь виграти джекпот. 15 днів, друзі, аж не віриться, вже 15 днів, як я купляю білети кожен день на 500 гривень. Ну що, сьогодні теж білети на 500 гривень, 100 гривень, по 50 гривень і по 20 гривень. І так, як завжди, починаємо з найдешевших та будемо старатись виграти наш джекпот. Ну що, поїхали. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. І так, в цій ігрі у нас повинно співпасти три однакові фрукти в лінії. Тоді ми щось виграємо. Так, дивимося, дивимося. Два яблучка, ну може ще одне. Ні, немає. Так, ну що, перший лотерейний білетик у нас без виграшу. Давайте наступний. 15 днів. Аж не віриться, чесно. Дуже швидко час проходить. І так, у нас перший виграш — вишеньки. А вишеньки, це вже, як ми знаємо, 25 гривень. Так, вишеньки. Ось тут пише, скільки, яка комбінація. Добре, давайте наступний. Напишіть, хто любить грати в таку лотерею. І якщо ви любите, то які ви любите лотерейки? Яких вам найбільше щастить, можливо. От, у нас ще один виграш. Знову вишеньки. Це добре. Давайте наступний.
І знову вишеньки. Прекрасно. Так, у нас ще одні вишеньки. Наступний лотерейний білет. Так, два ананаси. Ну, можливо, буде третій. Ні, немає. Як не дивно, але я ще тут не вигравав нічого, окрім 20 гривень на вишеньках. Це я не знаю, який білет уже. Ну, напевно, штук 100 я купив їх за ці всі дні, і більше 20 гривень ще не було. Саме на ось цих білетах. Ну що, цей у нас без виграшу. Наступний. Невже будуть ще одні вишеньки? <laughs> Так, ще одні вишеньки. І так, тут теж вишеньки, теж забираємо в нашу копілку. Наступний. І ви не повірите, але знову вишеньки. Знову вишеньки. Це, звичайно, дуже класно, але хочеться і інших фруктів попробувати. Так, ну що, вишеньки до наших виграшних. Наступний.
І так, цей у нас без виграшу. У нас ще два лотерейні білетики такі. І так, тут у нас теж без виграшу. Останній лотерейний білет за 20 гривень на сьогодні. І він теж, як ми бачимо, без виграшу. Добре, переходимо до білетів за 50 гривень. У нас тут має співпасти три однакові символи. Є перші виграшні символи. Зараз закінчимо і подивимось, скільки ж ми виграли. Можливо, це буде суперприз. 2 мільйони. Так, ну що, дивимось. Ні, на жаль, не суперприз, а 65 гривень. Добре. Ну, теж непогано. Звичайно, хотілося б більше. Так, цей у нас без виграшу. Наступний.
І тут у нас теж нічого. Останній лотерейний білет за 50 гривень. Є, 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 є. В кінці подивимося, скільки. Надіюсь, там хоча б 5 тисяч. Ну що, дивимось. 5 тисяч чи 65 гривень. <laughs> 65 гривень, ну, як завжди. І так, останній лотерейний білет на сьогодні. Лотерейний білет за 100 гривень. В першій грі має співпасти три однакові символи, щоб ми щось виграли. Так, на жаль, немає тут нічого. Давайте дивитися друга гра. Виграшне число 08. Невже і тут нічого? Ні, на жаль, і тут нічого. І остання третя гра. І тут теж нічого. Ну що, на сьогодні все. Дякую, що подивилися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Всім успіху!